Вітаю! В ефірі інформаційна програма «Деталі на часі». Мене звати Вікторія Руснак. Сьогодні говоримо про ситуацію на ринку нерухомості на Закарпатті. Як змінювались ціни на оренду та купівлю житла упродовж минулого року та чого очікувати найближчим часом. В нашій студії ріелторка Тетяна Богословська. Вітаю!
Вітаю.
Пані Тетяно, для початку підсумуйте, як змінювались ціни на оренду житла на Закарпатті впродовж минулого року, в який з місяців був найбільший попит?
А, ну, скажімо так, завчасно люди почали вже орендувати квартири до війни. Тобто я навіть давала якесь інтерв'ю, пам'ятаю, там за місяць масово всі з'їжджалися, брали, купляли. Ми ще так до останнього в це не вірили. Ну, вони самі створювали такий ажіотаж, ми думали. Звичайно, ціни почали вже трошки тоді підніматися. Ну, а вже коли сталася ця ситуація неприємна, в той день просто розривалися телефони. А ціни вони ще встигли залишитися на якомусь такому однаковому рівню, але житла вже майже не було. Тобто це було такий, але самий пік був, напевно, це був березень. Напевно, це був березень, тому що тоді ціни були просто космічні і не було що навіть пропонувати. Якщо і було, то це ну, за хрущовку могли і півтора тисячі доларів попросити, і дві бувало, такі ціни були, так, так, на жаль.
Якщо порівняти, які в середньому ціни були в січні, в березні і як поступово вони змінювалися?
Хороша квартира на, на, на січень місяць коштувала, ну, так, чотириста доларів. Це було вау-квартира, це було в якомусь хорошому будинку, чотириста-п'ятсот доларів була ціна. Ну і, звичайно, вона вирісла потім в, так, в три рази, напевно.
В відсотковому співвідношенні можемо назвати якісь?
Ну, це сто процентів, сто процентів, двісті процентів. Залежно, знову ж таки, дуже багато, хочу наголосити, було безкоштовного житла для переселенців, дуже багато. Тобто це, в мене телефон розривався і, і від тої сторони, яка просила житло, і та, яка хотіла дати житло. Тобто хороших людей дуже багато, <laughs> знову ж таки. І а, якщо брати, є були люди, які адекватно здавали. Тобто вони могли трошки підвищити, але трошечки зовсім, бо розуміли, що ну, все дорожче, все здорожче і потрібно трошки піднімати ціну.
Власне, про те, що перші дні війни багато закарпатців надавали безкоштовну оренду, ріелтори також разом з волонтерами безкоштовно працювали. Згадайте цей період.
Так, працювали дуже багато безкоштовно, допомагали як могли, тому що ну, ми не знали, що буде завтра. І ну, брати кошти, ну як, від кого, коли тобі в телефон просто люди плачуть. І хоча були випадки, коли ріелтори брали і сто відсотків, але самі ж ріелтори присікали таких ріелторів, що типу, що ви робите, Ми зараз допомагаємо, тому що ми не знаємо, що буде завтра. Так, багато.
Чи стабілізувались ціни на цей період вже і чи можемо говорити про зниження поступове чи підвищення все-таки?
А, дивіться, дуже все плаваюче. Наприклад, все залежить від ситуації в Україні. Якщо десь відбувається, а, летять на нас йде певні ракети, щось відбувається, відразу піднімається це відчутно по цінам. Тобто, наприклад, один тиждень одна ціна може бути, а на наступний тиждень трошки більше вже. Або, наприклад, тепер є житло, на наступний тиждень його вже взагалі не буде.
Якщо говорити про оренду, яке житло користувалось найбільшим попитом?
Це, напевно, будинки, це багатоквартирні квартири, тому що багато кімнат. А в нас зазвичай користувалися тепер попитом однокімнатні. Тобто ті ж підприємці, вони скупляли всі однокімнатні квартири, здавали їх в оренду. Зараз став попит більше на два, три, чотири кімнати, а в нас його дуже мало такого, тому що переїжджали сім'ї. От, тому це саме більше було популярно. Неважливо місце було, неважливо де. Ми поселяли і в Варшаві людей, ми, ну, всюди ми по селам розселяли, тобто, ну, де тільки можна було.
Яка зараз ситуація на ринку? Наскільки великий вибір житла є?
На сьогодні, на сьогодні є вибір. От на сьогодні ми можемо, люди вже вибирають, тут вони хочуть, тут вони не хочуть, щось звільняється, щось знову. Тобто нема такого вже аж настільки ажіотажу, і відпов... ну, порівняно з тим часом ціни, звичайно, впали. Ну, але вони тримаються. І я вам скажу, ціни не впадуть вже, як було до війни, навіть після того, як буде закінчення війни. Тобто Ужгород вже набув таку репутацію, напевно, найбезпечнішого міста в Україні. І люди хочуть просто вже мати тут житло, жити і бути в певній безпеці. Хай буде. Тому ціни все-таки не будуть, як були до війни.
За яку ціну зараз можна орендувати там однокімнатну квартиру чи двокімнатну квартиру в, з гарними умовами?
А однокімнатні це можна чотириста, п'ятсот, п'ятсот п'ятдесят доларів, двокімнатні сімсот, вісімсот, ну і вище. Все залежить від ваших потреб. Тобто наскільки ви хочете, щоб це було красиво. Чи це перша здача, тому що це для когось дуже важливо, в який це будинок, еліт класу, економ класу, тобто всім по потребам, скажімо так. Є потреби і є ціни на ці квартири, на ці потреби, тому люди завдають самі тон нашим цінам, на жаль.
Чи багато зараз людей також шукають житло?
Так, звичайно, дуже багато. Мені дзвонять, пишуть, дуже багато людей хочуть перезимувати тут. Багато хто мені казав з моїх повернулися назад і повертаються зараз знову ж таки назад. Але є люди, які вже вважають, що звикають до війни, і їм там безпечно, їм там добре, вони там залишаються. Але ті, хто мають діток, вони все ж таки повертаються назад.
Зрозуміло. Якщо говорити про купівлю-продаж квартир, наскільки цей ринок популярний зараз і що змінилось в ньому з початку війни, якщо також можете підсумувати?
Ціни теж піднялися, але не так різко, як це було в оренді. Тому що, ну, коли закриті були всі реєстри, не можна було купити, хоча умудрялися якось оформляти, давати завдатки і так жити. То ціни трошки виросли порівняно з орендою, але вони виросли, звичайно. Ціна виросла квадратного метра на чорнові квартири, первинний ринок, відповідно потягнувся вторинний ринок, і ціни не такі, як були, скажімо, в минулому році. Тобто це десь приріст точно на відсотків двадцять-тридцять.
Якщо можемо назвати також приблизні ціни, скільки квадрат зараз коштує в новобудовах?
Ну, тисяч, якщо це нова квартира з ремонтом, то це може бути тисяча чотириста доларів квадратний метр, так. тисяча чотириста, тисяча п'ятсот, тисяча сімсот. Так що казати, у нас є ціни навіть за тисячу вісімсот чорнова квартира, за дві тисячі, тому квадратний метр. Я порівнюю дуже так м- з деякими квартирами. Тобто ті, що були дорогі, вони не могли дуже сильно піднятися. Тобто це і так було дорого. Звичайно, що е, ті, хто вже зробив ремонт до того, не може, м- вони виходять дешевше, ніж ті, хто починав робити зараз ремонт. Тому що якщо порахувати собі вартість матеріалів, і ціна вийде набагато дорожче, ніж та людина продає, бо в неї багато квадратів, і зараз можна купити за тисячу доларів квадратний метр красиву квартиру з хорошим ремонтом, просто там багато квадратів, відповідно, дуже ціна велика. І якось її так стабілізує трошечки.
Хто здебільшого цікавиться придбанням квартири, чи це закарпатці, чи все-таки зараз більше вимушені переселенці?
Напевно, п'ятдесят на п'ятдесят. Закарпатці купляли, так і купляють квартири, <laughs> але а, приїжджих теж багато. Дуже багато купляють зараз наразі квартири, будинки, тимчасове житло, ліквідне, щоб воно можна було його продати або здати. Ну, тому що є люди, які викинули за півроку і двадцять тисяч доларів за найм житла, кажуть, можливо, треба було зняти. Якби ми знали, що так надовго, то ми б, напевно, купили. І тому вони купляють зараз, тому що ми розуміємо реалії, наскільки це може все затягнутися.
Які ви можете виокремити основні фактори росту цін і на оренду, і на купівлю житла?
Ну, це попит, це те, що а, у нас не було стільки житла, скільки потребувало а, ну, приїжджі люди тут. Наприклад, я коли, коли людина не могла собі дозволити в Ужгороді, ну, в Ужгороді, скажімо так, найдорожчі ціни по оренді. Я кажу, ну, давайте там Хуст, Мукачево, вони трошки нижчі ціни. Ні, треба Ужгород, тому що вони звикли жити в великому місті, якось їм некомфортно в маленьких містах. Є, звичайно, люди, які хотіли навпаки, в більш тихі місця, а той, хто тягнувся в Ужгород. Тому, відповідно, звичайно, ціни росли, бо не було стільки, тому за одну квартиру там п'ять людей могло боротися. Тобто, і неважно, яка, неважливо, яка вона була. Тобто фактор потреби від людини дуже вплинув на ціну. Дуже вплинув, звичайно. І це феномен кожного місця і кожного регіону України. Тобто це не, не тому, що в нас Закарпаття унікальне і в нас такі люди піднімають ціни, це тому, що виросла потреба, а стільки квартир, на жаль, не було. От і все.
Тобто в перші дні ви селили не тільки людей саме в Ужгороді, а загалом і в інші.
Так, де було місце? Тому що в перший день а, дуже багато побронювало квартир, дуже багато. І а, люди відчували за місяць, от такі, от вони їхали, вони брали, забирали, вони навіть просто платили і потім просто приїжджали. Тобі мало того, що тобі треба заселити людину, тобі просто, ну, ти, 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 ти говориш по телефону і паралельно ще три-чотири дзвінка. Отак. Ти сиділа, ти вже записувала, ти, ти сама в шоці, ти не можеш навіть поплакати, ти не можеш, бо ти не встигаєш, ти не розумієш, що відбувається. І це було таке, в тебе є квартира, в тебе є квартира, в тебе всіх ріелторів лінії зайняті, все зайняте. Тобі дзвонять, тебе розривають, а ти не маєш що запропонувати. Ти така, ну, ну що я зроблю? Той, хто перший взяв, да, от, наприклад, мені подзвонили, є будинок, давай, все. Я сразу, я старалася по справедливості. Той, хто перший дзвонив, тому я і бронювала, тому я і відправляла. І це було так. Я просто сиділа на одному місці, було таке, я просто вже так делегувала до власників туди-сюди, тому що ти фізично не розірвешся на, на всіх.
Зрозуміло. Випадки шахрайства, наскільки вони популярні зараз, як часто зустрічаються, які схеми найпопулярніші?
Часто зустрічаються схеми, це, напевно, коли дуже багато, це скиньте передоплату, бо тут у мене ще двоє людей, тому давайте вже зараз і моїх клієнтів особисто дуже багато попало, навіть моїх знайомих хотіли, хоча я попереджала, ніколи не кидайте завдаток навперед, не провір, бо завдаток треба інколи, ти, ти не можеш тримати квартиру, якщо людина завтра може передумати. Я вже не раз на це попадалася, я сказала, більше чесному <laughs> слову я не вірю, тому що я відповідаю перед власником, там, перед іншими людьми, які стоять в черзі. Тому я кажу, завдаток треба брати, але треба в провірених. Тобто в соцмережі зайти, провірити, що це людина. Пас-, навіть паспортні дані кидали ці шахраї. Ну, але це нічого зараз, ті паспортні дані. Ти провіряєш соцмережі, ти кидаєш активність соціального свого життя, людина, людина бачить, що так, вона є, от вона, в неї нормальна активна сторінка, вона з Ужгорода. Були шахраї не з Ужгорода, це були з інших міст просто шахраї, розумієте? А ви просто кажіть, що зараз підійде мій знайомий і провірить. А, ні, ні, все, вони відразу пропадали. Тобто треба було елементарні такі речі, знаєте, попросити в них або сказати, зараз мій знайомий приїде, дає вам задаток, і вони просто пропадали.
Які ще, можливо, рекомендації можете надати? Напевно, те, що там низька ціна також має насторожити.
В першу чергу треба провірити Ну, що для них важливо? Я питаю, от, ну, де би ви хотіли, що би ви хотіли для того, і, а від чого ми відштовхуємо? Якщо це ціна, то, на жаль, я можу запропонувати те-то, то-то, то. А чого там така ціна? Ну, я поясню, там, бо там такі ужгородці, наприклад, не люблять. Але для деяких людей це не важливо, там той район Радванки чи ще щось. Ну, від, від цього залежить, на жаль, ціни. Тому я поясню. Якщо дуже низька ціна, є таке, що дуже низька ціна, і люди, а от, напевно, вони срочно хочуть продати. Квартири срочно, які продаються, вони навіть не виходять на публічний ринок. Вони просто там вже є, клієнти, є певна база, кожен ріелтор скидує, все, її забирають. Тому, звичайно, треба, ну, є таке, що власники викинуть самі, або ріелтор, то я теж викладала, що от є хороша пропозиція, давайте беріть зараз. Ну, це дійсно непогана порівняно зараз ситуацію, які ціни є пропозиція. Тому от.
М, Якщо в людини немає перевіреного ріелтора, як її знайти?
Я знаю, що зверталися в Фейсбуці в групах, просто людина, я от навіть так рекомендувала інколи, коли людина не могла знайти собі житло за певною ціною, я кажу, на жаль, в мене нема по таким цінам житла, і я не можу, тому що інші ріелтори, вони мають своїх клієнтів на те, бо я звертаюся до колег, у нас є група, колеги, є у вас там так, таке-таке житло. Ну, якщо є, вони кидають, якщо нема, в них там свої. Я рекомендувала написати в групу, там, зверніться просто в групу, люди відгукнуться, бо я як ріелтор, то вони ну, не хочуть мені всі давати, бо я ріелтор, зараз буду брати. Хоча я зверталася за безкоштовним, просто щоб направити людину. Але, типу, да, це допомагало, люди зверталися, люди писали і так знаходили житло. І якщо ви хочете саме ріелтор, якщо ви не можете самі знайти, це дуже легко перевірити на тому ж о ел ікс, на Дом Ріа. Ви просто заходите, дивитеся кількість об'єктів людини, там є вже такий як рейтинг людини, або просто ви пишете групу «Порадьте» і вам список рекомендацій, будь ласка, це все провірені будуть. Ну, це не так важко, в принципі. Тут знайти свого ріелтора, яким буде легко йти мова.
Е, Також часто в соцмережах можна побачити дорікання орендарів е, про те, що власник е, підняв ціну, попри те, що був договір. Е, Що робити в таких ситуаціях?
Про те, що був договір, а, ну, тут уже на совість якось давати. Ти з цим нічого не зробиш. Тут можна, звичайно, судитися, щось доробляти, висвічувати в соцмережах, але жити в конфлікті з власником квартири, який буде, якщо він теж такий впертий, то це не вихід. Краще вже, напевно, можна доказувати. Ну, я особисто сторонник того, що відійти, тому що жити в атмосфері негативу, це... Якщо людина вирішила підняти з певних причин, що от вибачте, будь ласка, я вам піднімаю ціну настільки, скільки це можливо, там не на космічну, а от настільки, бо виросла ціна, то це нормально. Це нормально, тому що ми всі бачимо, як виросли ціни. І так здавати житло, як здавали раніше, ну це взагалі вже, ну ти за це нічого не купиш, ти за це нічого не зробиш, і це невигідно. Якщо він мінімально просить, там, ну, по совісті, то це допустимо, чому мені треба війти в положення і власників.
А взагалі може власник, якщо є вже складений договір з конкретно вказаною ціною, підіймати її? Чи це має бути прописано саме?
Це, це попередження, це в договорі, як правило, таке, що власник, ну, є в договорах такий пункт, що власник може змінити ціну, попередивши орендаря за місяць, так же само і виселити він може за місяць, і так же само може а, орендар з'їхати за місяць, попередивши власника. Так, звичайно, так, також а, а, орендар має право переглянути ціну, бо є таке, що він знімав дуже дорого, зараз ціни впали, і він може, давайте переглянемо ціну, тому що ціни впали на ринку і будемо, тобто це, звичайно, право кожного. Ну, попередивши, звичайно, за місяць, це, як правило, в договорі вказано.
Чи стикались ви з такими ситуаціями, коли власник просить чи раніше виселитись, чи підіймає ціну? Наскільки часті такі випадки?
Так, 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 було таке. Було таке а, і за самих людей, що не подобалися люди, які там жили, тому що там казали одне, а там вийшло зовсім інше. Так, скандали чи ще щось, просили виселяти, але деякі ні, в нас договір, і коли добросовісні власники не закривають очі, ну добре. Було таке, що от радилися зі мною, що а за скільки я можу здати квартиру? Коли я казала, ну дивіться, така ситуація, кажу, можна трошки вище ринкової ціні, ніж було до того, ну в міру, так то від мене просто <laughs> уходили власники і зверталися до інших, тому що я дуже замало їм порекомендувала, так скажімо, ціну. А і таке було.
Тобто особо вплинути тут орендар не може і краще шукати собі інші пропозиції.
Ні, ні, не може. Да, краще і так дуже багато було, що от в мене власник або сказав, що він продає, насправді він хоче здати дорожче. А я кажу, а ви переговоріть. Кажу, ви запитайте, ви готові заплатити більше? Так, звичайно, ми готові. І вони платили більше, тоді власник вже не продавав житло. Просто інколи треба, я, я розумію власників, їм, їм соромно. От, наприклад, коли от їхні там сусіди здають за стільки, а вони от здають ще там по п'ять тисяч гривень, їм соромно, вони кажуть, ми продаємо. Бо їм, я кажу, переговоріть, за скільки вони хочуть, це ж нічого не варто. І так люди часто знаходили спільну мову просто тому, що вони переговорили з власником.
Зрозуміло. І наостанок, чого очікувати на ринку нерухомості на Закарпатті найближчим часом? Чи буде спостерігатися і надалі ріст цін, чи можемо говорити про якісь прогнози?
Ріст більших цін, я не знаю, що має статися, щоб ціни здорожчали ще більше. <clears throat> Мені здається, вони трошечки стабілізувалися в плані того, що люди повертаються додому, люди звикли до, на жаль, до війни, на те, що над головою може прилетіти.
Але їм краще вдома. І нема вже, звичайно, аж такого попиту, і, тобто квартири є, є вибір. Тому здорожчання, це хіба що не знаю, яка хвиля буде. Це всі говорять там про якийсь, я надіюсь, такого не буде і не буде наступу, але навіть якщо це і буде, то вони не виростуть, ніж були вони більше до того. Ну, бо це вже, ну, куди, куди вже більше, скажімо так. І люди вже знають, ці, як, як реагувати ці всі ситуації, стрес. Тобто вони не будуть в паніці брати, тікати, вони за кордон поїдуть, вони якось розселяться, вже не буде такого хаосу, як було це на початку війни.
На продаж квартир також не чекати здорожчання?
Не знаю. От тому в нас, на жаль, як практика показує, ціни тільки зростають. Я в нерухомості з вже пару років, там більше чотирьох, і з того часу ціни тільки ростуть. Кожен, стабільно, кожні півроку ціна росте. До війни, під час війни, на жаль, і тенденція це хіба що, не знаю, що в нас буде в країні, щоб знову ціни впали на, на якийсь певний рівень. На нижче ринкової ціни, ринку закупочних матеріалів вони вже не можуть впасти, тому що це буде нерентабельно і невигідно забудовника.
Зрозуміло. На цьому будемо завершувати. Дякую вам за розмову.
І вам дякую. Все.
Нагадую, говорили ми сьогодні про ціни на оренду та купівлю житла на Закарпатті, як вони змінювались впродовж року та коли був найбільший попит. Дякую, що були з нами. На все вам добре.